Друзі, я впевнений, що настане день і Збройні сили України здобудуть перемогу нашої держави. Ну а поки повертаємось до спорту і будемо насолоджуватись красою перемоги на танцювальному паркеті. Тож, як закінчили престижний турнір в Нідерландах наші танцівники, далі у сюжеті каналу Equalympic.
Другий день змагань у Нідерландах на турнірі зі спортивних танців на візках завершився неймовірним успіхом українських танцюристів. У програмі «Стандарт», обійшовши велику кількість суперників, Україна здобула 5 золотих і 1 срібну нагороди. Юна Науменко Софія та досвідчені Чехонацька Наталія і Чинка Олена посіли перші місця із соло-виступами.
Рада, щаслива, звісно ж, що змогла сьогодні перемогти. Я танцюю програму «Сінгли». Два танця із стандарту – це повільний вальс, танго, та три танця із латиноамериканської програми – самба, румба та джайв.
У парних виступах Оніщенко Олександр та Чинка Олена зачарували суддів та глядачів своєю енергією, виборовши золоту нагороду. Трохи поступившись співвітчизникам, Кернична Сніжана та Керничний Володимир здобули срібло та зійшли на п'єдестал, посівши друге місце.
Получили багато задоволення. Все супер, все класно. <laughs> Ми готуємося, якби у нас йдуть тренування, кожний по місту проживання, і перед такими виїздами, чемпіонатами у нас проходять тренувальні лагері, які відбуваються зараз на даний момент в Києві. У нас зараз немає свого залу, де ми тренуємося, тому що ми самі із Слов'янська. Зараз проживаємо в Хусті, Закарпатська область.
Поборовши всі емоції та хвилювання, беззаперечну перемогу у комбо-виступі здобули Безпалова Наталія і Тенюта Ілля.
На фінал ми зібралися, тому що розуміли, що у нас є сильні суперники. Вивчаємо сильні моменти, сильні сторони спортсменів з наших суперників, вивчаємо, де можна, в чому можна їх обійти. І потім, аналізуючи це разом з тренерами, працюємо над цим. Я не можу сказати, що ми в них щось піддивляємося, тому що у нас достатньо сильна школа танцювання, спортивного танцю на візках, у нас сильні хореографи, у нас досить складні варіації, які часом списують у нас. На 100% ми не можемо сказати, що ми собою задоволені, тому що ми спортсмени, ми завжди в процесі, але виступили добре.
Вітаємо паратанцюристів із неймовірним результатом і беззаперечним лідерством команди на турнірі зі спортивних танців на візках у Нідерландах. 14 медалей, 9 з яких золоті та 5 срібних – такий доробок українських паратанцюристів за 2 дні міжнародного турніру, що розпочав змагальний сезон 2023 у спортивних танцях на візках. Вболіваємо і віримо – Україна переможе!
Танець – це життя. Це ціла філософія. Коли ти в цьому живеш, коли ти поринаєш в це, це неймовірна феєрія, яка захвачує тебе.
Воно є, я його танцюю, мені подобається.
Приносити людям задоволення, радість.
Це частина мого життя. Залишати всі погані якісь новини, на якийсь момент ти поглинаєшся в танець, радієш життю.
Якщо я не танцюю, мені не подобається, тому що я не танцюю.
Надихаючі перемоги подарували нам наші українські паратанцюристи на престижних міжнародних змаганнях в Нідерландах. І зараз до нашої студії долучається чемпіон цього турніру Іван Сівак, один з найтитулованіших, один з найхаризматичніших взагалі наших атлетів, ну і постійний підкорювач сердець не тільки глядачів, але й суддів. Тож, Іване, вітаю, чи чуєте, чи бачите мене? Дуже хочеться вам подякувати за ваші виступи, ну і, звісно, привітати в нашій студії.
Вітаю, вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Ось мені подобається завжди цей настрій, ця енергія, яка передається навіть коли ми дивимось в записі змагання українських наших танцюристів на візках. І, звичайно, я вже навіть не маю слів з того, що відбувається безпосередньо там на паркеті. Я думаю, зал в Нідерландах, як завжди, спалили вщент, тому що це було надзвичайно. Але хочеться саме почути, Іване, ваші підсумки.
Так, змагання в Нідерландах завжди відрізняються тим, що там більш якась домашня, напевно, атмосфера. Там завжди дуже багато місцевих глядачів. Паралельно з нами проходять змагання з непрофесійного спорту, місцеві змагання по Нідерландах. Тому є багато людей, вони завжди щирі, відкриті, і це додає певної емоційності і певних багато приємних моментів. Тому змагання були досить цікаві.
Ну і дивлячись також, Іване, взагалі, звісно, на всю нашу команду, але по-особливому все ж протягом стількох років не зупинятися, збирати золоті, срібні медалі. Як взагалі це вдається на такому рівні, тим більше, коли підростають конкуренти, коли вони теж звикли до сили України і намагаються також конкурувати на рівних. Ну і ми знаємо, що суддів взагалі вражати з кожним роком теж стає все важче і важче.
Так, є такі моменти, але в будь-якій справі, особливо якщо підходити професійно до любого заняття, важлива командна робота, важливі всі процеси, починаючи від держави, від підтримки держави до всіх моментів, які сприяють розвитку і заняттям, відповідно, в даному випадку нас як спортсменів. Так, через те, що в нас є підтримка держави, через те, що в нас всіма процесами є люди, які займаються організаційними процесами, є команда професійних тренерів, які вже займаються і вкладають на свої знання. Ну і, відповідно, наша робота вже як спортсменів. Все це в комплексі, звичайно, мусить давати результат. І, мабуть, через те, що в нас в країні є от построєна ефективна така система, мабуть, це і показує результати наших, зокрема, паралімпійців зі всіх видів спорту. Ну і основної наснаги,
Ну і на загал, ось скажіть нам ще ось один момент, скільки років вже ви у танцях?
ну, взагалі почав займатися у 2006 році. Перші золоті медалі були 2008 рік, ну і так уже далі і продовжуємо.
Просто надзвичайно. Ну і знову ж таки, повертаючись до турніру в Нідерландах, ось для всіх нас і для глядачів, поясніть, будь ласка, скільки вдалося зібрати нагород і в яких саме категоріях, в яких дисциплінах?
Ось зараз вам не скажу по всій збірній.
<laughs>
Скажу вам точно, що у всіх категоріях, де виступала збірна України, в всіх категоріях ми забрали як мінімум перші місця, в деяких перші, другі місця. Так? По собі особисто я виступав в двох категоріях на даних змаганнях, сольна і з партнеркою моєю Оленочкою Данкевич. Привіт, Оленочка. І ми в цих програмах, звичайно, також привезли перші місця. Завдячуючи ж все ж таки роботі і нашій, і наших тренерів, і всіх людей, які до цього дотичні. Я завжди їм дякую. Я знаю, наскільки багато роботи проводиться людьми для того, щоб ми змогли досягати таких результатів. Ну і ми всі дуже натхненні, ми розуміємо, для чого зараз, що ми презентуємо нашу країну завжди, але зараз ми розуміємо, що це все набагато більше, і нам не потрібно в багатьох випадках людям пояснювати, нашим колегам з інших країн, що відбувається в нашій країні.
Так, дякуємо, звісно, ми.
Так, всі обізнані в тому, але саме поведінка нашої збірної, Саме те, які ми є, дає людям більше, напевно, ще більше сприйняття і довіри до нас, до нашої країни, до наших слів. Ну і ми намагаємось тримати цю марку і далі.
100% це вдається у вас, тому тут велика дяка і шана. Головний чинник, який зберігає життя в Україні і нашу державу, це Збройні Сили України, але також і кожному українцю, і підтримка йде, ми розуміємо, від держави, від Національного паралімпійського комітету, але також і від наших чудових атлетів, виконавців, і від тренерів, від їхніх родин. Хочеться повернутися все ж на паркет. Як працювали над програмою, чи це було щось абсолютно нове, чи, можливо, якісь внесли елементи до своїх вже, так мовити, обкатаних, так, звичних моментів, звичних виступів. Розкажіть, будь ласка, як готувалися?
Взагалі, в нас, якщо брати наш вид спорту, він не може бути сталим, там підтримка результатів, які вже були, так, підтримка якоїсь програми. В нас, в нашому виді спорту потрібно постійно працювати над якимись новими елементами, над новими якимись моментами, їх є дуже багато. І в основному люди, спортсмени, які є на передових місцях, так, взагалі наша збірна, ми мусимо давати розвиток спорту, ми маємо привносити щось нове, піднімати і розвивати якісь теми так, щоб інші країни підхоплювали більше, напевно, наші якісь наративи, слідували за нами, а не так, щоб ми слідували за кимось. Тому перші місця, статус збірної країни, яка є однозначно однією з найкращих, вимагає від нас багато роботи в плані розвитку спорту. Так? Тому тут на нас накладається ще й велика відповідальність за наші призові місця і наші золоті нагороди.
Так, це надзвичайно ось цей факт навіть проговорювати, що Україна держава-законодавиця мод у світових танцях, в танцях на візках.
Працюємо.
До речі, для нас і для всіх глядачів давайте ось спростуємо чи підтвердимо, як правильно все ж називати вас. Танцівники, танцюристи, ось українською мовою, як краще?
Я для себе визначився, що я є танцівником. Так, ну, танцюристи трошки, напевно, звучить, <laughs> ну, з моєї точки зору, краще все-таки називати танцівники, це і буде більш коректно стосовно що української мови.
Угу.
Танцівники.
Зафіксували, це чудово. З іншим ще хочеться з'ясувати з приводу планів найближчих ваших, національної збірної, ну і взагалі міжнародного календаря, так, коли будуть які змагання, ну і також підготовка до них.
Основні наші змагання в цьому році — це чемпіонат світу, який має бути восени. Ще ми зараз на даний момент не знаємо країну, яка візьме на себе чемпіонат світу, але це основні змагання, до яких ми готуємось. Також є проміжні змагання, але поїздка на них буде чи не буде, буде відомо вже ближче до самих змагань, тому що не зовсім певна ситуація з фінансуванням, не маємо повного розуміння. Але ми готуємось, ми готові, наша збірна готова в будь-який момент виїжджати на змагання. Також зараз вже в минулому році були запити, і зараз вже поступають запити від збірних інших країн, які проводять міжнародні навчальні табори, щоб наші спортсмени, зокрема мене запрошували долучатися до лекційних, до начитки лекцій і роботи з іншими спортсменами на тренувальних таборах, де будуть збиратися зі всіх країн. Тому нас очікують, <laughs> нас чекають і поважають як одну з найкращих збірних в світі.
І це абсолютно заслужено. Я думаю, що так само трохи десь і побоюються, але в той же час немає сумнівів, що підтримує вся світова спільнота і держави, які приймають українську збірну. Не можна не запитати, Іван, про вашу родину, де ви самі зараз знаходитесь і де ваші рідні, чи все добре, тому що ми розуміємо, що складно і готуватися, і виступати на тлі тих складних подій війни, які відбуваються в Україні.
Ну, я зараз дуже багато часу проводжу в подорожах за кермом, працюю, займаюся в Рівному, в Рівненському інваспорті. Також постійно за можливості в основному раз в 2 тижні я маю зустрітися зі своєю партнеркою в Києві і з тренерами для того, щоб відпрацювати наші схеми і працювати над всіма нюансами. Зараз в даний момент знаходжусь в батьків, у нас зараз провідна неділя, ми поминаємо наших рідних, яких вже, на жаль, немає з нами. Тому постійно, постійно в русі. Також працюємо спілкуємось з нашими пораненими хлопцями. Я працюю в даному випадку в Рівненському шпиталі для військових. Ми постійно їздимо до хлопців, спілкуємось, ділимось досвідом, так, щоб хлопці не зробили якихось помилок, які робили ми по початку травми, і їхня реабілітація була якнайшвидшою, щоб вони повертались до життя, до своїх сімей і були впевнені в своєму майбутньому. Тому ми в цьому також працюємо так, щоб наша країна уже зараз виходила з цієї якби кризи, яка створюється, так, не чекати, ми всі очікуємо перемоги якнайшвидше, так, але працювати вже потрібно зараз, потрібно працювати над тим, щоб в нашій країні жити було комфортно всім і добре. Тому працюємо.
Надзвичайно, надзвичайна робота, яку ви робите, просто слів немає. Дякуємо, що надихаєте не тільки своїми перемогами, але й своєю працею. А тому ось кілька секунд і кілька слів побажань для всіх українців, щоб ми на такій завзятій ноті і завершили нашу розмову сьогодні.
Ну, я коли виходжу на паркет, я для себе зараз думаю в першу чергу, що я маю бути гідним тих людей, які нас зараз захищають, гідних тих людей, яких, на жаль, вже немає з нами. І тому я можу побажати і хочу побажати всім нам, всім, хто нас дивиться, всім нашим громадянам нашої країни та й, напевно, всього світу бути гідними своїх людей, тих людей, які роблять для вас добро, бо так як в нас деякі люди втрачають своє здоров'я і життя для того, щоб ми могли займатися улюбленими справами. Тому будьмо гідні.
Будьмо гідні, дійсно, нам є на кого рівнятися, на наших захисників, захисниць України, але й також на наших чемпіонів, таких як Іван Сівак, багаторазовий чемпіон, призер багатьох міжнародних престижних змагань світової та європейської арени, ну і, зокрема, чемпіон міжнародних змагань, які не так давно завершились в Нідерландах. Спасибі, Іване, бажаємо ще більших перемог в майбутньому, ну і чекаємо в студії каналу Equalympic. Ну а ми продовжуємо. Престижний міжнародний турнір з танців на візках в Нідерландах завершився для України неймовірними тріумфальними результатами. Ми здобули не тільки цілу низку медалей, але й перемогу в загальнокомандному медальному заліку. В нашому доробку 18 медалей, з них 12 золотих і 6 срібних. І це без врахування результатів Софії Науменко, яка теж здобула золото і срібло. Софія в категорії дебютанток, початківців виступає, тому ці бали не йдуть до міжнародного загального рейтингу, але все одно з результатом Софійки в нас взагалі 20 медалей, 13 золотих і 7 срібних. Більш ніж гідний результат, тож пишаємось нашими спортсменами і дякуємо їм, дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що Україна була, є і буде. Я ж, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic дякую вам за увагу. Бажаю тільки всього найкращого. Україні ми кажемо: перемагай!